Друзі, всім привіт! Вчора закатала баночку огірочків. Я ніколи не закатувала по такому рецепту. Тому я, в общем-то, ділитися не збиралася. Я ділюсь рецептами тільки тими, які перевірені вже роками. Тому сьогодні <laughs> я виставила таку назву «Вкрала рецепт». Я ще не пробувала ці огірочки, але ви знаєте, я його побачила на одному каналі Лілія Цвіт. Блогеру цьому довіряю, тому що це кулінарний блогер, здебільшого пляцики українські, вона на цьому професіонал. Тому, ви знаєте, я чисто довірилася і вирішила зробити собі баночку. Взагалі рецепт на одну баночку і е, вирішила викласти теж. Ну, чому тіряти рік? Да? Давайте ми всі спробуємо по баночці і побачимо, е, варто чи не варто. Отже, рецепт на одну банку. Як ви бачите, я вже закатала. Фішка в чому? В е, гірчиці французька. Тому і називається е, по, е, огірочки по-французьки. Отже, на літрову баночку, ви бачите, ми, е, огірочки різні, на літрова баночка взагалі краще малесенькі брати. Е, що сюди кладеться? Столова ложка, гарна столова ложка ось цієї гірчиці. Далі стручечок, маленький стручечок гіркого перцю, три-чотири горошинки чорного перця, два зубчика чесничка, лавровий листочок, де він там в мене плаває, невеличкий лавровий листок. Так, не показувала, як клала, то от шукаю в баночці. Так, лавровий листочок точно є. Ось, може, знизу видно? Да, от там видно. Отже, лавровий листочок. Ну, а тепер столова ложка солі, дві столові ложки цукру і дві столові ложки оцету. Отже, все це в баночку склала огірочки, все залила, все поклала, залила гарячим кип'ятком і ставлю стерилізувати. Стерилізую п'ять хвилин від початку закипання. Все закатую і вкриваю. Ось і весь рецепт. Ну що, пробуємо огірочки по-французьки. Ну а вже на той рік, якщо нам точно сподобається, будемо робити багато. З вами була Наталія. Всім пока!